Перед тым, як начну свій доклад за роботу, я бы хотів таку почесну місію. Мы маєме двох людей, якых бы я хотів обозначити із Подкарпаття, а то є Сарканич Василь Васильович, основатель русинськых недільных школ, якому недавно выповнило бы ся 100 років. На жаль, його з нами не є тепер. І недавно помер наш інтелектуал, наш фіґляр, наш самый популярный поета, то Михайло Чухран. Я бы хотів, щоб сьме почтили память минуту мовчання. Дякую красно. І ще один такый момент. Я бы попросив сюды подойти пана Василя Маровдія, якый зачитає короткый вірш Михайла Чухрана, якого зараз мы почтили память. Маровді.
Ко дав поезії русинській розгін? Якый титан? Титан по імені Мигаль Чухран. Вы знаєте, о, дивіться, позирав на сю файну жіночку і згадую курті фіґлі Чухрана. Копоню сонечко пече, долі плечима піт тече, на жонах мало што одіто, літо. Він думав про здоровля нашої нації і писав: Коли я годів мав десь 3, і цигаретлик взяв у зубы, а няньо каже: «Не кури», узяв міґаль та убив, убив. Пройшли годы, тепер я п'ю, не промину ни єдну сукню, паскудно лав, карты б'ю, но тямлю няню і не курю. У нас у залі є дуже много такых, што холості. Він застерігав мужчин, обы ся женили, бо якщо ся не женять, та што з ними буде? Масти в банці лиш на споді, солонина на нулю, макароны ся кінчають, мнясо вижу, коли сплю, вже й пасуля ся кінчає, і грошей не достає, ще на паленку хватає, а на хліб уже не є.
Добре, дякую.
Ну і стосує ся каждого мужчины, тоже сяка курта фіґля поетично выслана. Є парадокс глибокодумный, в житті, можливо, й основный, із виду ніби я розумный, любитись хочу і дурный.
Дякуєме Василю Маробію, популяризатору нашої русинської культуры, всього, што касається русинів. Ну і, естественно, хто не знає Маробія, тот не знає Закарпаття, Подкарпаття. Начну свій доклад із того, што всі знаєме тяжкі часы, які настали із 24 февраля прошлого року. Началася война, і мы активно включилися у волонтерську діяльность, тому што мы не можеме стояти збоку, коли вмирають діти, коли вмирають наші руснакы на фронті, і вони потребують тої подпоры. Я хочу наперед подякувати панови Фірцакови Дьордію, якый першый відкликнувся, і перша поміч надійшла із Румунії у доста великому об'ємі, яка нараз пішла на наш волонтерськый центр «Венеція». Це центр у центрі нашого вариша коло Латориці, де меценат повністю трьохштоковый ресторан отдав під волонтерськый центр, де мы на началі войны кормили до 1400 людей каждый день. Ясно, тепер вже маленько менше, і мы давали возможность переспати 2-3 дні для людей, які їхали туды, дальше на Європу. У мене є тут відео, де указано, яка величезна помощь через нас перейшла. Я вам хочу зазначити, што мы так приблизно оцінили, меценаты виділили, і мы то зробили, як закупили і медикаменты, закупляли продукты, десь коло 25 тисяч євро. Це сума, яка до даного часу була передана на потреби волонтерського центру. Також мы займалися тим, што мы купуєме в Європі дешеві машины, в основному 4 на 4, робиме їм сервіс і потім заганяєме на фронт. На даный час мы вже зробили і переслали 27 машин. Щоб вы розуміли, кожна машина потребує мінімум по 1000 євро для того, щоб зробити нормальный сервіс, тому што нормальна машина — це є залог того, што хлопці не попадуть під обстріл, не розоб'ється фактично тота машина. Ясно, што не лишили сьме збоку, коли вже маленько стало легше, не лишили сьме і нашу русинську діяльность. Хочу одмітити, да, хотів би одмітити і пані Тетяну Ердель, яка від Кішовецького самоврядного справованя тоже дала нам немалу гуманітарну допомогу. Також пані Тетяна недавно помогла нам, найліпшим діточкам із фольклорного ансамбля «Криниченька», пані Едіта тут присутня, керівник, провести 4 дня у Мадярщині. Мали сьме екскурсії, выступали сьме на фестивалях. То єсть діточкы у сі тяжкі часы маленько дістали таку, як кажуть, оддушину.
Но я бы ще много міг говорити про русинську діяльность. Недавно мы обновили таблу у селі Тополя, де родився Духнович. То та табла є символом того, што русины Подкарпаття не забывають. І якраз 220-річчя до сьої даты мы зробили ту таблу. Коли меценаты увиділи, што мы поклали таблу, вони зараз, просто хочу публічно обявити, вони готові профінансувати уже рядну таку із файного мрамора таблу, яка вже буде стояти надовго. Недавно буквально вийшла отака брошурка. Я передав практично каждому із вас. Вибачаюся. Кондиціонер в машині дає своє знати. Значить, тут є «Відновити національность русин в Україні». У сій книжечці говориться про пропозиції, які мають наші організації, плюс усі звернення, які наші організації писали до влади України. Також ми зробили от таку книжечку, я теж роздав по каждій державі. «Символи Духновича у бюстах і пам'ятниках». На Подкарпатті мы маємо шість бюстів і пам'ятників. Тут перечислено шість варишів з фотографіями і текстами на русинській і на українській бесіді. Тут розказана історія, як ся ті пам'ятники робили, їх ідея, як збирали гроші на ці пам'ятники. То проще перелистати і подивитися на цю книжечку. І ще один момент. На даний час плануємо велику зустрічу із представниками влади, де якраз буде ся обсуждати, я вже пану председу говорив, буде ся обсуждати вопрос по визнанню національності русин. Не хочу далі забирати час у других, дякую, што сте мене услухали.